Друзі, вітаю на каналі Наша Дача. Сьогодні я займаюся приведенням до ладу, упорядкуванням нашої компостної купи. І хочу в цьому відео показати, що ми будемо робити для того, щоб переробляти рослинні залишки, які у нас залишаються після вирощування наших рослин. Давайте оглянемо купу і я розповім більш докладно. Ось так виглядає наша купа станом на зараз. І от коротенький фрагмент, як вона виглядала півтора роки тому, коли ми цю дачу купили.
Пройдемо. В цьому місці у нас є компостна яма. Сюди ми будемо складати рослинні залишки від рослинок і переробляти їх за допомогою мікроорганізмів, а потім використовувати це в якості компосту для вирощування рослин.
Трішки попрацювали, збільшили її вдвічі, прибудували до відділення, яке було, ще одне відділення повище, і оздобили так, щоб був якийсь зовнішній вигляд, щоб не лякатися самим і людей. Давайте подивимось, ось сюди ми складали рослинні залишки протягом півтора року, що займаємось вирощуванням рослин на нашій дачі. Але все це було настільки неупорядковано, ми сипали, залишали будь-де, де було, було вільне місце, там і складали. І тут, і тут так не було упорядкування. Зараз що я роблю? Я з одного відділення все викидую ось сюди, наскільки це можливо докопатися туди донизу, викидаю. І потім ми почнемо звідси перекидати вже, заповнювати пошарово і проливати розчином Байкалу, для того, щоб воно краще перероблялося мікроорганізмами і скоріше вироблялося, перетворювалося, щоб воно на компост. Це, на мій погляд, єдиний варіант, як на невеличкій дачі переробити рослинні залишки, тому що їх накопичується дуже багато. За один сезон неможливо їх кудись подіти. Тому треба прискорювати, пришвидшувати, і якщо продовжувати накидувати і сюди, і туди, то те, що знизу, ми до нього взагалі ніяк не доберемось. Спочатку я не мав думки знімати відео за цю роботу, тому що, здавалось би, що в цьому таке. Але це дуже критично буває для дачників, у кого немає великих ділянок, щоб десь розкладати три-п'ять куб. Хоча по доброму так, треба було б зробити три купи. В цьому році одну заповнюємо яму, в наступному іншу і в наступному ще третю. Одну починаємо звільняти на третій рік. Але у нас немає стільки вільного місця, щоб це робити так.
Друзі, ось ці процеси я хотів показати вам, що відбувається. Ось це ми копнули трішки. І дивіться, яка вермікультура, скільки тут дощових червів, як вони переробляють рослинні залишки, як вони працюють невтомно і вдень, і вночі.
Дочистили до ось такого рівня, можна було б ще трішки, але немає вже куди викладати. Вже переповнена сусідня купа, і вона починає сипатись. Я неодноразово на каналі розповідав, що таке Байкал. Це ефективні мікроорганізми. Байкал М, виробник з міста Запоріжжя, найефективніший для прискорення дозрівання компосту. Це саме те, що нам зараз потрібно, це щоб швидше наш компост на нашій купі дозрівав, щоб ми мали можливість його повернути потім на грядки. Прискорення дозрівання компосту, відновлення родючості ґрунтів, вирощування всіх культур. Тут багато де можна застосовувати Байкал, є інструкція, але я не буду її зараз зачитувати, тому що замочування насіння, яке можна робити за допомогою Байкалу, ми зараз робити не будемо. А, він так трішки пахне, приємно пахне. п'ятдесят мілілітрів на десять літрів. Ось на цю лийку десять літрів ми закладаємо п'ятдесят мілілітрів. Повністю безпечні, екологічні, тому що це ефективні мікроорганізми, які покращують мікрофлору ґрунту, і мікроорганізми почнуть переробляти рослинні залишки, перетворюючи їх на компост, який вже можна буде застосовувати. І давайте заселимо мікроорганізмів, хай вони розпочинають працювати і допомагають нам. І повертаємо сантиметрів двадцять. Потім вже мікроорганізми, вони самі будуть рівномірно більш так розселятися між рештками і виробляти компост. Ми коли закладали останній рік, я хочу сказати, після скошування газону я проливав. Було таке, але це поверхневе було, потім присипали, щоб треба обов'язково розчин Байкалу прикривати. Потім прикрити для того, щоб не перегрівалися мікроорганізми. Вони спеку не люблять, вони можуть жити і працювати тільки в вологому середовищі. Ось так розклали рівненько. І давайте ще раз проливаємо.
Все, пролили. Закладаємо наступний шар. Хто сказав, що дача це для відпочинку тільки? Ні. Щоб відпочивати на дачі, треба попрацювати. Зараз попрацюємо, потім відпочинемо і насолодимось красою. Ось реально у нас на дачах, наприклад, немає такої можливості, щоб вивозити кудись рослинні рештки. Тому доводиться вирішувати це питання за допомогою якихось дієвих способів. Завершив я перекидання в один бік. Ось ця купка заповнилась у нас, а тут будемо складати нові рослинні рештки, які будуть з'являтися. Газон будемо косити. Ось тут я все попроливав. І коли наступного разу покосимо газон, я шаром кошеної травички замульчую сантиметрів десять-п'ятнадцять, щоб вона закрила. Або можна плівкою і присипати, хоча це не бажано. Все ж таки травичкою прикрити, біомульчою такою буде краще. І дихати буде, і дощ буде змочувати. Не можна, щоб ось тут пересихало. Процеси можуть відбуватися тільки в сирому ґрунті. Черв'ячки будуть працювати саме в вологому середовищі. А ось тут, коли будемо закладати наступне, шар двадцять сантиметрів, знов пролили байкалом. Ось таке рішення, друзі, для невеликої дачі на два відділення. Третього немає де, тому що планували ось тут третє зробити, але вчора посадили тут бамбук. Буде рости бамбук і буде нас радувати своїм зовнішнім виглядом. Ось таке рішення. Можливо, комусь це буде наш досвід корисним. На цьому відео завершу. Дякую всім за увагу. Бажаю вам гарних рослин, міцного здоров'я та мирного неба над головою. До побачення!